Спостережна астрономія – це досить цікава тема, і вона оповита, як і решта сфер нашого життя та знань, різними міфами. Переважно в них вірять люди, які далекі від цієї тематики, однак нерідко трапляється і серед тих, хто глибоко в це поглинутий. Вибачте за тавтологію. І я хочу розвінчати хоча б частину цих міфів. Я вже робив перше відео, яке присвячене цьому. Тепер буде друга частина. І цілком слушно хтось із вас може заявити: кому ти це розказуєш? Маленьким дітям чи що? Чи неосвіченим людям? Це і так всі знають, це занадто очевидно. Ні, насправді хоча б раз кожен із цих міфів я чув від дорослих, освічених людей, які просто не були зацікавлені так глибоко цією тематикою. І саме тому я вважаю, що є сенс робити подібні відео. Почнімо із першого міфу. Це зірки блимають. Чи дійсно це так? Дійсно, коли ви виходите ясної ночі на небо дивитися, то помічаєте, що зірки наче дійсно мерехтять, наче прям підмигують вам вони. Однак, коли ви знаєте, як вони влаштовані, то розумієте, що щось тут не так. А в чому причина? Зірки не блимають самі по собі, а це наслідок дії нашої атмосфери. Особливо помітно, коли зірка яскрава та розташована низько над горизонтом. Вони тоді взагалі можуть міняти кольори. Яскравим прикладом є зірка Капела, яка коли низько над горизонтом розташована, то помітно переливання різними кольорами, хоча високо над горизонтом вже майже рівно світить. Справа в тому, що зорі розташовані дуже далеко від нас, і яке б ви збільшення не ставили, вони будуть завжди виглядати крапочками, і через те промені світла від них йдуть паралельно до нас. І через те, що наша атмосфера не однорідна, а турбулентна, ці потоки світла вони в різні сторони заломлюються. І через те в якусь ділянку може трохи більш концентроване світло потрапляти, а в якісь менш концентроване. І через те нам здається, що зірки блимають. А об'єкти, що розташовані нижче над горизонтом, вони блимають сильніше через те, що світло від них проходить товстіший шар атмосфери. І тут додатково ще працює таке явище, як дисперсія світла. І саме через це об'єкти там переливаються різними кольорами райдуги. Тоді як коли ці об'єкти розташовані високо на небі, вони світяться майже рівномірно. А тепер про різницю між планетами та зірками. Справа в тому, що планети хоч і є точковими джерелами світла, але в даних умовах якраз проявляється їхня неточковість. Тобто від них іде більш товстий пучок світла, який менш підвержений впливу атмосфери. Ви можете провести вдома простий експеримент. Берете склянку із гранями, а краще чарку. Берете якийсь непотужний лазер і ліхтарик.
Візьміть, поставте навпроти склянки лазер і посвітіть через неї. Починайте крутити склянку, і ви помітите, що яскравість лазера міняється при проходженні світла крізь неї. Тільки не дивіться прямо на лазер, я вас прошу. А тепер проробіть те саме із ліхтариком, і ви помітите, що світло від нього не сильно міняє яскравість, а саме тому, що від нього пучок світла вже більш товстий, і воно вже більше проявляє себе як протяжне джерело світла. Так, планета в більшості випадків це точкове джерело світла, але не зовсім. Так само, як і Сонце, яке в більшості випадків є точковим джерелом світла, але, наприклад, при затемненнях, або якщо об'єкти від вас віддалені сильно, то проявляється протяжна природа цього джерела світла. І тому саме через це планети вони менше мерехтять, хоча коли вони низько над горизонтом, то все одно блимають не гірше, ніж зірки. А також, якщо ви хочете помітити, як працює турбулентна природа атмосфери, то просто влітку після спекотного дня ввечері, точніше вночі, вилізьте на дах і подивіться, як видно ліхтарики чи вогні від вікон далеких. І ви помітите, що вони також блимають. А тепер ще такий третій фактор, який чогось не так часто згадується, чому зірки блимають. Справа в тому, що ми ж дивимося якимось чином на ці об'єкти, а сприймаємо їх саме через наші очі, а ще часто спостерігаючи у біноклі та телескопи. Почнімо із очей. Світло потрапляє до нас через рогівку і через кришталик, а зіниця працює як апертура, тобто діафрагма в об'єктиві. І максимальна апертура, скажімо так, тобто наскільки максимально розкривається зіниця, це від шести до восьми міліметрів. Переважно залежить від віку. У молодих може до восьми міліметрів розкриватися, як у мене, а кому там за шістдесят уже шість міліметрів, а то і п'ять всього-навсього. А пучок світла має приблизно в середньому діаметр до десяти сантиметрів. Тобто одночасно наше око може сприймати лише один пучок світла. І саме тому то один пучок потрапляє світло до нас, то інший пучок, і через це зірка може мигати, тому що один пучок сильніший, інший слабший. Також можна це помічати при спостереженні через біноклі та невеликі телескопи, тому що у них апертура менша, ніж пучок, і зазвичай світло потрапляє лише одним пучком до цього об'єктива. А ось зовсім інша справа – це великоапертурний телескоп. Справа в тому, що туди вже потрапляє в об'єктив відразу декілька пучків світла, які мають різні параметри. І там уже зірки та планети на великому збільшенні, вони не дуже блимають та туди-сюди ковбасяться. Але вони часто наче не у фокусі і дрижать. І лише на короткі частки секунди воно стихає і стає чітким. А перед тим, як іти далі, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на мій канал та телеграм-канал та чат, де ми спілкуємось. Посилання в описі під відео. А також поставте на дзвіночок і можете написати в коментарях про те, який ваш міф був найулюбленіший, або про який ви чуєте вперше, або який з вас може взагалі для вас розвінчав. Тепер поговоримо про поширений міф.
Блакитний місяць. Хоч би це як не звучало красиво, але походу когось обламаю. Справа в тому, що місяць не може бути блакитним на нічному небі. Він може бути блакитним хіба що якщо ви спостерігаєте біля місця виверження якогось потужного вулкану або якоїсь великої лісової пожежі. А також, якщо ви десь посиділи в приміщенні, де одні жовті лампочки навколо вас світяться, і ваші очі підлаштували ваш, скажімо так, баланс білого під цей колір, і ви різко виходите на вулицю, то дійсно вам може місяць показатися блакитним трохи. Однак в реальності середній тон місяця він темно-сірий, тобто він не кольоровий. Він може бути хіба що кольоровим при заході або при сході, коли набуває оранжевого або навіть червоного кольору. Однак, ну точно ніяк не блакитного. Тут скоріше проблема в назві, чому воно так само називається. Є дві гіпотези, які пояснюють, чому саме так називається. Перша із них це англійською є така фраза «Once in a blue moon», тобто одного разу за блакитного місяця, тобто те, що буває дуже рідко. І взагалі це просто означає другий повний місяць за один календарний місяць. Тобто, умовно, там десь першого числа був повний місяць, і тридцятого чи тридцять першого ви знову спостерігаєте уже вдруге за календарний місяць повню. Оце є справжня назва голубого місяця. Але є і інша гіпотеза, яка пояснює, чому так називається. Але про це вже окреме відео і взагалі не стосується ніяк кольору місяця. Тепер наступний міф – це що планет та об'єктів далекого космосу неозброєним оком не видно. Якщо дивились ви мої інші відео чи якихось інших астроблогерів, то ви можете розуміти, що це не так. Насправді ви можете спостерігати неозброєним оком п'ять або шість планет. Це Меркурій, Венера, Марс, Юпітер, Сатурн та іноді Уран, якщо у вас гарний зір та спостерігаєте десь подалі від міста. А щодо об'єктів далекого космосу, то краще спостерігати десь подалі від міста і мати хорошу темнову адаптацію очей. Тобто вам не повинен там ліхтарик лупити просто в очі. Ви повинні десь півгодини сидіти в повній темряві. І ось ви можете тоді побачити галактику Андромеду, Плеяди, хоча Плеяди і в місті можна побачити, як і Гіади, Гіаш Персея, туманність Оріона, іноді можна побачити галактику Трикутник та ще деякі інші яскраві deep sky об'єкти. Так, їх небагато і краще використовувати бінокль чи телескоп, однак неозброєним оком їх все ж таки можна побачити.
Тепер такий наступний міф – це метеоритні дощі. Давайте уже раз і назавжди. Астероїд – це невелике кам'янисте тіло, що має розміри від кількох метрів до десятків та сотень кілометрів, що обертається у міжпланетному просторі, часто навколо Сонця, а нерідко навколо планет. Метеороїд – це небесне тіло, що має діаметр від частки міліметра до кількох десятків метрів, що обертається у міжпланетному просторі і нерідко захоплюється планетами. Метеор – це явище, при якому якесь небесне тіло по типу метеора входить в нашу атмосферу і згоряє в ній, залишаючи помітний слід. Болід – це теж метеор, але має значно вищу яскравість і перевершує вона мінус четверту зоряну величину, тобто яскравіше, ніж Венера на нічному небі. Оцей яскравий спалах, що був над Україною в ніч із тридцятого квітня на перше травня, і був якраз болідом. Метеорит – це тверде космічне тіло, що пролетіло через нашу атмосферу і впало на Землю. Тобто метеорити, вони не літають в космосі. Метеорити – це те, що саме долетіло до поверхні Землі і впало на неї. Тобто, якщо хтось із вас каже ще раз метеоритні дощі, то розумійте, що якби це було б справді, то нам уже всім давно було б. Чуєш, тут мені в групі пишуть, що буде якийсь метеоритний потік, буде падати аж понад сто метеоритів за годину, типу найкраще спостерігати перед світанком і може загадати дуже багато бажань. А, ти чуєш взагалі? Альо? Чуєш? Що ти там розкладаєшся? Я кажу, буде падати метеорити. Да, звучить трохи страшно, все-таки метеорити, але ж вони, типу, згор... А, а. Ти кажеш, буде, типу, метеоритний потік, чи що? Чи мені почулося? Може, все-таки... Да, написано, метеоритний потік буде, а що такого? Чи ти так вже починаєш он вже нервово дихати? Чекай, ти кажеш, це ж метеоритний, ми ж всі загинемо, ти що? Що? Я ж нічого не встиг зробити! Тебе вон курсова не дороблена навіть, там вже нема сенсу її робити! Та тихо, ти чуєш? Не кипішуй, спокійно. Спокійно. Чого ти так бігаєш? Чекай. Тут написано метеорний потік. Метеорний. Ти чуєш мене? Де ти там? Метеорний. Чуєш, ти? Ти міг би зразу сказати, що метеорний буде потік, що це просто згоряють маленькі частинки, які нас не приб'ють. Ти розумієш, що таке метеоритний потік? Нас би тут просто прибило всіх. Я ж тут ледь не обісрався з переляку. Так, за найпопулярнішою гіпотезою, приблизно шістдесят шість мільйонів років тому на Землю впав десяти-п'ятнадцятикілометровий астероїд на півострів Юкатан, і він спричинив крейдово-палеогенове вимирання, при якому вимерли в тому числі динозаври, майже всі, крім птахів. Так, саме ті створіння, що обсирають пам'ятники, або, можливо, ви зараз їсте. Це і є нащадки єдиної вцілілої групи динозаврів.
Але щось я трохи відійшов від теми. Просто запам'ятайте це і не плутайтесь, а якщо забудете, то можете знову переглянути моє відео. А тепер поговорю про такий міф, який багатьом здасться занадто очевидним, але я й його чув, принаймні один раз. Це те, що місяця на денному небі не видно. Хоча насправді, якщо ви знаєте, то його можна бачити як вдень, так і вночі. Просто вночі його найкраще видно. І цьому можуть бути, як на мою думку, три причини. Перша, що вночі місяць видно у більшій фазі, ближче до повні, коли він яскравіший, і тому, звісно, буде краще видно. А друга причина – це те, що нічне небо темне, а на темному тлі будуть яскраві об'єкти краще видні, ніж на світлому. А також третя причина, яка пов'язана із двома попередніми причинами, це те, що в масовій культурі місяць переважно зображають на темному тлі, у фільмах, на картинах та інших витворах мистецтва. Повний синодичний оберт навколо Землі наш природній супутник пророблює за двадцять дев'ять земних діб і при цьому проходить різні фази від новака до серпика зростає, далі зростає до фази першої чверті, потім далі до фази повні, коли видима його сторона повністю освітлена. Потім аналогічно настає фаза останньої чверті, коли лише половина його видимої сторони освітлена сонцем, а потім знову фаза серпика, який дивиться в інший бік, і фаза новака знову. Цикл замкнувся. І виходить, що найкраще видно місяць на денному небі у фазі серпика, а також чверті, як першої, так і останньої. Причому найкраще спостерігати місяць у фазі зростаючого серпика чи першої чверті, чи навіть трохи більше, на денному небі е, навесні ввечері. І аналогічна ситуація для старіючого місяця настає восени вранці. Тому що в обох випадках він розташований високо над горизонтом, що означає, що, по-перше, його буде просто легше видно і найкраще спостерігати його в телескопи, а по-друге, що його період видимості довший. І тепер сподіваюся, що все стало на свої місця. А на цьому відео підходить до кінця. Якщо ви досі не поставили вподобайку чи не написали коментар, то можете зробити це зараз. А на цьому бажаю всім ясного та мирного неба, а для цього донатьте на Зе Се У та продуктивних спостережень.